Колись в Україні та Європі існували професії, без яких важко було уявити звичайний день. Сьогодні вони здаються дивними, але саме ці люди забезпечували порядок, інформацію, світло, зв'язок і навіть безпеку. Почну з однієї з найпоширеніших зниклих професій – це людина-будильник. До ХХ століття будильники були розкішшю, тому робітників на фабрики будили спеціальні люди. Їхній робочий день починався о 3 чи 4 ранку, вони обходили квартали і стукали у вікна довгими палицями або металевими інструментами. У когось була трубка, через яку вони стріляли сухим горохом. Це було дешево, голосно, ефективно. Вони працювали десятиліттями, бо фабрики не могли собі дозволити запізнення працівників. Професія зникла лише у 1940-х роках, коли з'явились компактні домашні будильники, доступні вже майже кожному. Далі це запалювачі ліхтарів. Сьогодні ми навіть не замислюємось, як автоматично загорається світло на вулицях, але колись це робили вручну. У 19-му, на початку 20-х століттях в українських містах працювали сотні ліхтарників. Їхня робота полягала не просто в запаленні вогню. Спочатку потрібно було очистити скляні ковпаки від кіптяви, перевірити гніт, залити газ або відрегулювати газ. І лише коли темніло, один чоловік на драбині запалював десятки ліхтарів на вулиці. У Львові ця професія існувала до 40-х років, хоча електричні лампи вже почали витісняти ручне освітлення. Ліхтарник був невидимою частиною вечірнього життя міста. Люди бачили лише світло, але не замислили, що за ним стояла щоденна важка скрупульозна робота. Ще одна професія – це птахолов для пошти. До появи телефонів і електронної комунікації листи передавали через голубів, але дикий голуб не повертався туди, куди треба, якщо його не навчити. Тому існували спеціальні птахолови. Вони ловили диких голубів, тренували їх, привчали до маршруту, відповідали за безпеку поштового зв'язку. Наприклад, у Європі під час Першої світової війни голубина пошта допомагала передавати повідомлення з фронту, коли інші способи зв'язку були зруйновані, і таким чином врятували життя солдатів та цивільних. Оголошувачі новин були живими новинними стрічками. У часи, коли не існувало газет для всіх і не було інтернету, вони ходили містом і голосно вигукували важливу інформацію. Ціни, накази, влади, нові правителі, пожежі, карантини, навіть чутки. Люди зупинялися, слухали та передавали далі. Це було важливо, бо саме через них більшість населення дізнавалася новини. Це не стосується України, але розглянемо професії при дворі, які теж були дивними та специфічними. Наприклад, королівський нюхач перевіряв запахи всього, що оточувало монарха. Це одяг, страви, приміщення, іноді навіть гостей. Поганий запах вважався ознакою небезпеки або хвороби.
Далі дегустатор, який першим куштував усі страви, призначені для короля, щоб переконати, що вони були не отруєні. На цій роботі помилки не допускалися. А придворний помічник у туалеті допомагав монарху з особистою гігієною, прибирав і навіть записував деталі процесу. Ця людина часто була близькою до влади і знала всі державні секрети. Серед українських традиційних ремесел були професії, які сьогодні майже зникли. Бондарі – це майстри дерев'яних бочок. У часи, коли не існувало пластику, бочки були всюди – у виноробстві, харчових запасах, торгівлі. Бондар повинен був зібрати конструкцію так, щоб вона була герметична, без жодного цвяха. З розвитком промисловості, появою металевих і пластикових місткостей бондарство майже зникло, хоча окремі майстри існують і сьогодні. Те саме сталося з гончарством та ткацтвом. Гончарі робили посуд, без якого не обходилась жодна українська хата. Ткачі ткали тканини з символами, які мали культове побутове значення. З розвитком фабрик ручна робота втратила попит, проте ці професії не зникли повністю, вони перетворились на мистецтво та хобі. Технології знищили ще кілька професій. Телеграфісти передавали повідомлення азбукою Морзе, з'єднуючи країни задовго до появи інтернету. Дагеротипери – це перші фотографи, які працювали з металевими пластинами і ртуттю, щоб зробити портрети. Сьогодні їхня робота трансформувалася у сучасну фотографію. Серед українських професій, що зникли, також були трубачі-сторожі, які уночі ходили містом і подавали сигнали про пожежі чи небезпеки. Також пастухи-листоноші, які передавали повідомлення між віддаленими господарствами, і плотогони, які справляли деревину річками до міст. Ці професії зникли через електрику, механізацію, розвиток зв'язку та зміну способу життя. Але вони показують, як швидко змінюється світ. Далі поговоримо про чумаків. Це були торговці-возники, які возами з волами доставляли сіль, рибу, зерно та інші товари на далекій відстані. Завдяки їм селяни могли обмінювати продукцію, отримувати необхідне раніше за малодоступне. Проте з появою залізниці та розвитком промислового транспорту чумацтво втратило сенс. Довгі торгові шляхи стали економічно невигідними, і професія майже зникла на кінець 19-го, початок 20-го століття. Також існувало ремесло чинбарі. Це люди, які вручну вичиняли шкіру зі свійських тварин, обробляли її для взуття у пряжі одягу. Ця праця вимагала знань, терпіння та специфічних технологій дублення, очищення та обробки шкіри.
З розвитком фабричного виробництва шкіряних виробів, готових матеріалів і нових технологій попит на ручну вичинку різко зменшився, і чинбарство як звичайну професію майже втрачено. Так само майже зникло ремесло гребінництво – це виготовлення гребенців із дерева, кістки або рогу. Це була копітка робота з ручним різьбленням зубців, часто без жодних фабричних інструментів. У 19-20 століттях гребінці з пластику чи металу витісняли дерев'яні, і старе ремесло практично зникло. Колись без цих людей суспільство не могло існувати, і сьогодні їхню працю замінили машини. І дивлячись на ці професії, можна побачити шлях розвитку України від ручної праці до автоматизації, від ремесел до індустрій, від вогню до електрики, від голубів до смартфонів.